Цивільне право, поняття права власності, зміст права власності, форми права власності, підстави набуття права власності, а також питання набувальної давності. Правом власності є право особи на річ, майно, яке вона здійснює відповідно до закону за своєю волею, незалежно від волі інших осіб. Особливим видом права власності є право довірчої власності, яке виникає внаслідок закону або договору управління майном. Це визначення дано нам статтею 316 Цивільного кодексу України. Загалом, відповідно до загальних прав, загального змісту права власності розглянуто главою 23, це статті 316-327 Цивільного кодексу. Відповідно до статті 317 визначено зміст права власності, зокрема, власникові належить право володіння, користування та розпорядження своїм майном. Розглянемо більш детальніше. Право володіння означає юридично забезпечену можливість власнику мати майно у своєму віданні, у сфері свого фактичного господарського впливу. Безпосередньо можливість власника самостійно вирішувати долю майна шляхом його відчуження іншим способом становить право розпорядження. Право користування, що являє собою юридично закріплену можливість господарського використання майна та вилучення з нього корисливих властивостей власником чи уповноваженими ним особами. Отже, якщо дуже коротко говорити, то право володіння – це право мати майно у своєму віданні. Право розпорядження – це здатність самостійно вирішувати долю майна шляхом його відчуження. І нарешті право користування – це безпосередньо право використання майна та вилучення з нього корисних властивостей. На зміст права власності не впливають місце проживання власника та місце знаходження майна. Суб'єктами права власності є фізичні особи, юридичні особи, український народ, держава Україна, Автономна Республіка Крим, територіальні громади, іноземні держави та інші суб'єкти публічного права. Усі суб'єкти права власності є рівними перед законом. Звертаю увагу, що за Конституцією України, зокрема статтею 41, виділено функціонування приватної, державної та комунальної форми права власності. У Цивільному кодексу України зазначено, що в нашій державі є: перше. Право власності українського народу, від імені якого право власника здійснюють органи державної влади та органи місцевого самоврядування в межах встановлених Конституцією, зокрема це стаття 324 Цивільного кодексу. Друге. Право приватної власності, суб'єктами якої є фізичні та юридичні особи, зокрема це закріплено статтею 235 Цивільного кодексу. Третє. Право державної власності, Від імені та в інтересах держави Україна це право власності здійснює відповідні органи державної влади, стаття 236 Цивільного кодексу. І нарешті четверте – право комунальної власності, управління майном якої здійснюють безпосередньо територіальна громада та утворені неї органи місцевого самоврядування. Це передбачено статтею 327 Цивільного кодексу. Підстави набуття права власності. Право власності набувається на підставах, що не заборонені законом, зокрема із правочинів. Підставами виникнення права власності можуть бути також договори купівлі-продажу, міни, дарування, довічне утримання, заповіти, рішення суду. Способи набуття права власності висвітлені в главі 24 Цивільного кодексу, це статті 328-345 Цивільного кодексу. Загалом способи набуття права власності поділені на первісні й похідні, загальні і спеціальні. Первісні підстави набуття права власності передбачають заволодіння майном, також набуття права на річ, від яких власник відмовився, на загальнодоступні дари природи, на знахідку, скарб, бездоглядну домашню тварину, безхазяйну річ. До первісних підстав належать і набуття добросовісним набувачем права власності на майно, відчужена особа, яка не мала на це право, також набуття права власності за набувальною давністю, в результаті створення майна, виготовлення речей або виробництва, переробки речей, відділення плодів, націоналізація, реквізиція, конфіскація. Похідні підстави набуття права власності – це такі, за якими набуття права власності даною особою ґрунтується на праві попереднього власника. Похідне набуття права власності випливає з договорів, купівлі-продажу, міни, дарування тощо, односторонніх правочинів, заповітів, закону, актів органів державної влади, органів місцевого самоврядування, наприклад, передача державних підприємств з державної до комунальної власності тощо. Правонаступництво при цьому зумовлюється положеннями, що випливають з правочинів, у тому числі договорів, злиття, приєднання, виділу, поділу, перетворення юридичних осіб, процедури яких мають окремі особливості порівняно з загальним розумінням правочинів, спадкоємства. Набуття майна у власність будь-якою особою можливе загальними способами. Спеціальні способи ж застосовуються лише для набуття права власності окремими суб'єктами. Звертаю увагу, що держава Україна може набувати право власності на підставах, нехарактерних для його виникнення у фізичних або юридичних осіб.
можна сказати, спеціальними способами. До таких спеціальних підстав належать націоналізація, конфіскація, стаття 354 Цивільного кодексу, реквізиція, стаття 353 Цивільного кодексу, передача майна, яке за законом не може належати окремій особі, якщо ця особа не здійснить відчуження цього майна у встановлені строки, це стаття 348 Цивільного кодексу. Викуп пам'яток історії та культури, що утримуються безгосподарно, стаття 352 Цивільного кодексу, скарб, що містить пам'ятки історії та культури, стаття 343 Цивільного кодексу, викуп земельної ділянки в зв'язку з суспільною необхідністю, стаття 350 Цивільного кодексу, викуп нерухомого майна у зв'язку з викупом земельної ділянки, на якій воно розміщене, стаття 351 Цивільного кодексу, стягнення податків та інших зборів. Також дуже важливим є поняття набувальної давності. Це поняття розглянуто статтею 344 Цивільного кодексу. Зокрема, законодавцем зазначено, що особа, яка добросовісно заволоділа чужим майном і продовжує відкрито, безперервно володіти нерухомим майном протягом 10 років або рухомим майном протягом 5 років, набуває право власності на майно, набувальна давність, якщо інше не встановлено Цивільним кодексом. Набуття права власності на земельну ділянку за набувальною давністю регулюється Земельним кодексом України, відповідно до якого громадяни, які добросовісно, відкрито і безперервно користуються земельною ділянкою протягом 15 років, але не мають документів, які б свідчили про наявність у них прав на цю земельну ділянку, можуть звернутися до органу державної влади, органу місцевого самоврядування з клопотанням про передачу її у власність або надання у користування. Право власності на нерухоме майно, що підлягає державній реєстрації, виникає за набувальною давністю з моменту державної реєстрації. Особа, яка заявляє про давність володіння, може приєднати до часу свого володіння увесь час, протягом якого цим майном володіла особа, чиїм спадкоємцем правонаступником вона є. Також законодавцем визначено, що якщо особа заволоділа майном на підставі договору з його власником, який після закінчення строку договору не пред'явив вимоги про його повернення, вона набуває право власності за набувальною давністю на нерухоме майно через 15, а на рухоме через 5 років часу спливу позовної давності. Право власності за набувальною давністю на нерухоме майно, транспортні засоби, цінні папери набуваються за рішенням суду. Це дуже важлива норма, яку треба враховувати. Звернемо увагу на умови набуття права власності. У цьому разі є перше – добровільність заволодіння, відкритість і безперервність володіння, друге – спливання визначеного законом строку володіння, і третє – рішення суду для набуття права власності на нерухоме майно, транспортні засоби, цінні папери. Ось ці три основні умови потрібні для набуття права власності за набувальною давністю.
Як лікується строк набувальної давності? Строк набуття права власності за набувальною давністю становить при бездоговірному заволодінні 10 років безперервного володіння для нерухомого майна і 5 років для рухомого майна. При вирахуванні цього строку передбачається можливість приєднання до свого володіння строку володіння особи, правонаступником якої є володілець. При володінні річчю на підставі договору 15 років для нерухомого і 5 років для рухомого майна. Початком вирахування строку при бездоговірному заволодінні є момент заволодіння, при договірному спливання строку позовної давності. Також вважаю, що треба звернути увагу на постанову Пленуму Верховного Суду про судову практику у справах за позовами про захист права приватної власності 95-го року. Зокрема, в даній постанові визначено, що судовий захист права приватної власності громадян здійснюється шляхом розгляду справ, зокрема за позовами. Перше. Про визнання права власності на майно, про витребування майна з чужого незаконного володіння, а в передбачених законом випадках і від добросовісного набувача, чи відшкодування його вартості, про усунення інших порушень прав власника. Друге. Про визнання порядку володіння, користування, розпорядження майном, що є спільною власністю. Третє. Про поділ спільного майна або виділ з нього частки. Четверте. Про визнання недійсним угод про відчуження майна та дійсними у випадках, передбачених Цивільним кодексом, а також про визнання незаконним актів державних органів, органів місцевого самоврядування, про неправомірне втручання у здійснення власником правомочностей щодо володіння, користування і розпорядження своїм майном. П'яте. Про відшкодування шкоди, заподіяної майну або збитків, завданих порушенням права власника, включаючи неодержані доходи. І безпосередньо шосте. Про виключення майна з опису.